Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде про покупки із магазину Аврора. Чим далі частіше я зустрічаю відео, особливо в Тіктоці, де дівчатка скуплюються в Аврорі, не можуть стриматися і говорять про те, що дійсно цей магазин, а, заходиш туди і купуєш все, що потрібно і не потрібно. Насправді у мене немає якоїсь такої суперодержимості цим магазином. Я заходжу туди тоді, коли мені дійсно треба щось купити, і не можу сказати, що я прям придбаваю все те, що потім просто так лежить і я ним не користуюсь. Але мені подобається цей магазин за його, звісно ж, в першу чергу ціни. Я їх буду вам вказувати десь отут от зверху, тому що, звісно ж, не пам'ятаю я <laughs> все, скільки коштувало, але дійсно можна придбати непогані речі там за доступними цінами. Тому, якщо вам цікаво, що в цьому пакеті і скільки він коштує, то бажаю вам приємного перегляду і продовжуйте дивитись це відео. До нас прийшло справжнє літочко, і в нас дуже жарко, особливо вдома. Нагрівається другий поверх і да, дуже жарко, тому якщо я там блистю трошечки, ви вже вибачайте. А, давайте буду по черзі все діставати і показувати вам. Придбала у ванну кімнату ось такий от е, тримач. Він у нас на присосках ось таких от, для того, щоб поставити свою зубну щітку, тому що вона у мене електрична і не поміщається в органайзер, який вже у нас є у ванній кімнаті. Ну і плюс додатково поставити там, наприклад, зубну пасту, тому що вона у мене зберігається на а, раковині, а раковина у нас маленька. Ну, коротше, а, така от е, непоганенька, невеличка, містка поличка, і мені подобається, що для неї дійсно не треба просверлювати якісь на плитці додаткові кріплення, все йде в комплекті, такі от липучки, я вам буду все, звичайно ж, ближче показувати. А, да, і, в принципі, мені здається, вона підійде до мені в ванну кімнату, тому що вона білого кольору. Далі я побачила ось такі от губки, губки, які мають таку дуже шершаву поверхню. Намальовано, що вони повинні відмивати наліт від, знаєте, каструлі, там, сковорідки, ну, от те, що дуже важко відмити. Спробуємо. Набір губок для очищення, ну, в принципі, вони звичайними губками називаються, немає там якоїсь особливості, хоча, ну, написано The Magic Sponge. <laughs> Побачимо, як будуть справлятися вони з різними забрудненнями. А поверхня дійсно така шершава, я ще переживаю про те, щоб вони не шкодили <laughs> якраз таки поверхням. А якщо користуєтесь такими, напишіть, будь ласка, як воно вам у побуті. Далі те, що тут прим'ялося дуже сильно, це пергамент антипригарний. А, взяла ось такий от невеликий моточок, таке, що не дуже цікавеньке. Далі а, взяла набір ось таких от прищіпок для білизни різнокольорових, те, що також дуже необхідне в побуті постійно. Далі я придбала ось такий от набір із спонжів, губок, мочалок для тіла. Вони різнокольорові. О, до речі, тут у нас он прилип чек, який ми а, в кінці відео подивимося. А, да, отакий от набір губок із трьох штук придбала. Далі, що в мене тут далі? А далі у мене є ось такий от е, нашийник для м, собаки. Я не впевнена, як, наскільки він буде допомагати, тому що раніше нічим там подібним не користувалася. Він від бліх, від кліщів, від різних отаких от подразників. А, побачимо, як він буде слугувати, тому що да, нашій собачці не вистачає чогось такого. Далі а, придбала суперклей, звичайний ось такий от, не знаю, <laughs> просто суперклей. І пилочку для нігтів, а, теж супер звичайну, таку стандартну сто на вісімдесят, сто на сто вісімдесят. А, да, я такими, в принципі, і пиляю нігті. А, далі я взяла два рушнички в кухню, ось такого от коричневого кольору. Вони по розміру невеличкі, і мені якраз потрібно для того, щоб у ванні, у ванні, у кухні вони там слугували для того, щоб, ну, витерти руку, витерти поверхню, та й, в принципі, ніколи рушнички не бувають зайвими. В принципі, вони ще й коштували дуже недорого. Далі я взяла собі коврик під мишку. У мене є а, великий, але наша кішка його дуже видряпала, і він тепер прям негарно виглядає. Написано, що він водонепроникний, не знаю, навіщо це. А, да, але розмір такий непоганий, не маленький і не дуже великий. У мене набагато більше, мабуть, вдвічі, але я думаю, що мені цього, цієї поверхні буде достатньо.
Далі.
Я ще собі прикупила ось такі от горщики. А, вони насправді тут є от дно, не знаю я для чого, для поливу, а, мабуть, да, щоб водичка туди от осідала і потім рослинка вбирала сама, але я їх хочу просто, а, от дивлюся зараз на своє алоє, яке позаду мене, точніше попереду мене, позаду вас, а, стоїть, і я думаю, що воно сюди влізе, і я буду використовувати його як кашпо. Не буду там пересаджувати окремо. І, в принципі, я думала ще під цю мою маленьку рослинку, але я бачу, що вона буде надто велика, хоча спробуємо. Вони також були супербюджетними, колір такий а, спокійний, як я люблю, тому да, буду користуватися. Те, що супер необхідно для побуту, мені подобаються ось такі от ганчірочки для прибирання, це звичайні серветки, вони як для вологого, так і для сухого прибирання. Я люблю їх використовувати, знову ж таки, в кухні, витирати поверхні, дуже непогано справляються вони. І пакетики отакі от звичайні двадцять на тридцять господарські. Також були супер недорогими. Ще ганчірочки. Ганчірок багато не буває, також в кухню підуть мені під раковину, тому що там часто збирається вода, і в мене там постійно лежить якась ганчірочка для того, щоб прибирати вологу. Ось ці якраз вони дуже поглинаючі з мікрофібри, да, тому вони будуть у мене також лежати біля Біля, біля, я сказала, да? Біля цього раковини. Буду прибирати їм вологу. Ще супер необхідна річ – це йоршик для унітазу. Ну, да, дійсно, що потрібно ще для ванної кімнати і що ще про нього розказати. Такий от звичайний йоршик. А, да, ми, до речі, такий вже брали, я пам'ятаю, да, і в мене зараз там інший. Ну, звичайний йоршик слугує, як і всі решта. Не бачу нічого там такого в ньому ні особливого, ні поганого. Далі, я ще придбала ось такий от олівець для чищення праски. Я не знаю, як ним користуватися, насправді. У мене тут є спосіб використання, я спробую, ніколи не брала їх, як він буде очищувати дійсно поверхню праски. Да, іноді дійсно набирається оцей якийсь наліт такий неприємний, тому взяла щось таке для пороби. Сину купила а, капризон, такий от сік а, різненький. І останнє, що я придбала в Аврорі, це ось така от дощечка для нарізання. Дошка дубова з металевою ручкою. Вона і виглядає прикольно, і мені здається, у мене є схожа, слугують вони достатньо таки довго. Єдине, що отут от чорніє, якщо волога частіше, ну, збирається, вона отак стоїть, висихає, і тут поверхня трошки чорніє. Але у використанні, в принципі, слугують вони довго, і да, мені подобається. До речі, як ви гадаєте, я пам'ятаю, що колись такі, знаєте, були рекомендації перед використанням, потрібно чимось там її змастити, щоб вона довше слугувала. Якщо ви щось знаєте про це, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Да, а я беру собі у використання. Ця оця от покупочка мені обійшлася в Аврорі на вісімсот сімдесят сім гривень. Пропишу ціни, звісно ж, як я вам уже і сказала. Напишіть, будь ласка, як часто ви ходите в Аврору, що ви там купуєте, і посуду там дуже багато дійсно такого непоганого, але я хочу собі дещо інше, ніж те, що там представлене, тому і, в принципі, з посуду нічого частіше за все не беру. А да, будь ласка, запрошую вас в коментарі і напишіть, будь ласка, як вам мої покупочки. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!